До Дня Києва на Оболоні, як і обіцяли, відкрили парк «Наталка» після другої черги реконструкції. Як виглядає тепер колись занедбане урочище, бачила Юлія Подшивалова.
Цю територію відвоювали у забудовників, і колись захаращена місцина просто на очах тутешніх жителів перетворилася на прекрасний парк. Цілий зелений океан дерев та кущів. У його хвилі яскраво вплітаються різнобарвні клумби і квіти.
Бесподобный, бесподобный.
Активно їх підтримував. На сьогоднішній день і на даний момент в парку «Наталка» вже діє 5 локацій.
Тут чудовий зробили ландшафт, вичистили всі смітники. Тепер приємно просто прийти, посидіти, погуляти, пройтись, побігати.
Я сподіваюся,
Дуже чудово, молодці.
Зараз дуже гарна трава, дерева.
я вас попрошу трішечки розійтися по обидві.
Будемо приходити сюди з дітьми.
Дітлашні тут і справді є де розгулятися, та й про спортивне дозвілля подбали. Встановили майданчик для стріт-воркауту та облаштували поле для міні-футболу.
Для дітей багато різних атракціонів, де можна погратися, площадки, навіть позайматися спортом для бажаючих.
Мер столиці впевнений, що парк «Наталка» є золотим стандартом для всіх парків столиці, адже він став зеленою зоною європейського рівня з облаштованою територією, якісними велодоріжками, сучасним освітленням та інфраструктурою.
Цей парк краще, ніж Централ Парк в Нью-Йорку, краще, ніж Гайд Парк в Лондоні. Тому що такого дивовидного вигляду на Дніпро там нема, там тільки будівлі стоять. А у нас можна і погуляти по парку, посидіти біля берега Дніпра і отримати велику насолоду від кращого міста і кращого парка в місті Києві. Але такі парки будуть всюди. Це золотий стандарт парків.
У майбутньому парк «Наталка» розширить свої кордони, доєднавши ще 5 гектарів ближче до Московського мосту. Юлія Подшивалова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».